Всім привіт! Зараз у нас буде огляд нашого роу-6. Виробництво 56 рік. Він у нас вже дуже багато років з переобладнання. Це у нас встановлено усилення для механізму, який розкидає, і планки дерев'яні, які підтримують планки під час руху транспортера. Це дуже добре, щоб не було заїдань в процесі роботи. Також чехол, який для довшої роботи підшипників. Також усилення рами, яка з часом експлуатації вже була зносилася. Плюс подача у нас зменшена для саме меншої хід кривошипа. Це виходить саме найменша подача. В той період розкидний механізм співає дуже якісно подрібнити. Зато швидкість руху агрегату буде дуже повільна. Але це не складно і покращує роботу всього агрегату. Так, з системи електрообладнання. Колеса можуть бути стандартні, такі як задні, на заміну від комбайна Ниву, або такі як прицепа. Теж підходять, тільки вони чуть менші. Також диски, так як у всіх прицепів, тільки на 6 шпильок. Плюс на борти усилення, щоб їх не деформувало в процесі роботи. Отакий у нас роу-6, який вже пропрацював багато дуже років і надалі буде нам допомагати. Дякую за увагу.